Вправа 207. Знайди число. І є два завдання, які необхідно виконати. Ну що ж, до роботи. Дивимося, нам треба знайти число, яке більше за 1 мільйон 259 тисяч 893 на 5399. Ну, як це зробити? Треба до 1 мільйона 259 тисяч 893 додати 5399. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик додамо і знайдемо відповідь. Отже, 1 мільйон, потім 259 тисяч 893. Так, плюс 5399. Слідкуємо за одиницями, де розташовуємо. Так, 5399. Так, по правій стороні вирівняно. Додаємо. Так, 3 плюс 9 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 9 – це 18, плюс одиничка – це 19, 9 пишемо одиничку в старший розряд. 8 плюс 3 – 11, плюс одиничка – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд. 9 плюс 1 – 10, плюс 5 – це 15, 5 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 1 – це 6, а тут буде 2, а ось тут буде 1. Отже, вийде, читаємо 1 мільйон 265 тисяч 292. Ось наше шукане число. Так, 1 мільйон, далі 265 тисяч 292. Є. Наступне завдання. Нам треба знайти число, яке більше за суму чисел 2 мільйони 593 тисячі 428 і 3 мільйони 492 тисячі 3 на 52 тисячі 799. Спочатку знайдемо суму цих чисел, то ми напишемо так, що 2 мільйони 593 тисячі 498 плюс 3 мільйони 492 тисячі 3. Так? Отже, і нам треба знайти число, яке більше на, то ми ще додаємо 52 тисячі 792. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку знайдемо суму, яка в дужках. Отже, пишемо тоді 2 мільйони 593 тисячі 498. Додаємо 3 мільйони 492 тисячі 3.
Так, проводимо лінію і додаємо. 8 плюс 3 – 11, 1 пишемо одиничку в старший розряд. Так, 9 плюс 0 і плюс 1 – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд. 4 плюс 1 і плюс 0 – це 5, 3 плюс 2 – це 5, 9 плюс 9 – це 18, 8 пишемо одиничку в старший розряд, 5 плюс 4 – це 9, плюс одиничка – це 10, 0 пишемо одиничку в старший розряд, 2 плюс 3 – 5, плюс одиничка – це 6. Отже, читаємо 6 мільйонів 85 тисяч 501. Тобто пишемо тепер, що це дорівнює 6 мільйонів, потім 85 тисяч 501 плюс 52 тисячі 792. Це дорівнює. Так, ну що ж, давайте стовпчик знову додаємо. Отже, 6 мільйонів, потім 85 тисяч 501. Треба додати. Так, слідкуємо, де ми пишемо 5, це буде в нас десятки тисяч. Так, отже, 52 792. Додаємо 1 плюс 2 – 3, 0 плюс 9 – це 9, 5 плюс 7 – це 12, 2 пишемо одиничку в старший розряд, 5 плюс 2 – це 7, плюс одиничка – це 8, 8 плюс 5 – це 13, 3 пишемо одиничку в старший розряд, 0 плюс 1 – це 1, ну а тут у нас буде 6. Отже, читаємо 6 мільйонів 138 тисяч 293. Записуємо, це буде результат суми або шукане число 6 мільйонів 138 тисяч 293. Є. Ну а зараз записуємо відповідь. В першому завданні шукане число 1 мільйон 265 тисяч 292. В другому завданні шукане число 6 мільйонів 138 тисяч 293. Ну що ж, ось таке завдання на додавання чисел. На цьому вправу завершено.